Доброго ранку, малята! Хочу із вами у цікаву гру пограти. Чи вмієте ви рахувати? Чи знаєте ви, де один предмет, а де їх може бути багато? Скільки тут великих грибів? Один. А скільки маленьких грибів? Багато. Скільки ви бачите великих парасольок? Одну. А скільки маленьких парасольок? Багато. А давайте їх рахувати. Один, два, три, чотири. Скільки вінків великого розміру? Один. А скільки маленьких віночків? Їх багато. Великих груш скільки? Одна. А скільки ж маленьких груш? Їх багато, молодці. Скільки великих осінніх дерев? Одне. А скільки маленьких? Їх багато. Давайте їх рахувати. Один, два. Їх два. Скільки великих листків? Один. А скільки ж маленьких осінніх листочків? Їх багато. Скільки великих каштанів? Один, так. А скільки ж маленьких каштанів? Їх багато, і можна їх порахувати. Давайте. Один, два, три. Всього три. Скільки великих гарбузів? Один, так. А скільки ж маленьких гарбузів? Їх багато. Скільки великих лійок? Одна. А скільки ж маленьких лійок ви бачите? Багато. Їх можна теж порахувати. Один, два, три, чотири. Їх чотири. Скільки великих пар чоботів великого розміру? Одні. А маленьких скільки? Багато. Скільки великих кошиків із грибами? Один.
А скільки маленьких? Багато. І їх теж можна порахувати. Один, два, два. Скільки великих гілочок калини? Одна. А скільки ж маленьких? Їх багато, молодці. Скільки ви бачите великих гілочок? Одну. А скільки ж маленьких гілочок? Їх багато. Давайте рахувати. Один, два, три, чотири. Їх чотири. Скільки великих желудів? Один, вірно. А скільки маленьких желудів? Їх багато, вірно. Скільки кошиків із дарами осені? Один, так. А скільки маленьких? Маленьких кошиків багато, і ви їх можете порахувати разом із батьками. До побачення!